І сьогодні, знаєте, я хочу знову вам сказати за погоду, бо сьогодні вже двадцять шосте січня. Погода в нас люксусова. Морозу було тільки, саме більше було чотири градуси. І тепер вже морозу нема, вже сьогодні був тільки один градус вночі. І я вже дивилась на погоду, що далі в нас вже морозу більш не буде, поки показує погода. Вже буде тепло. Вночі буде п'ять градусів тепла, а вдень буде до тринадцяти градусів тепла. Слухайте, це є несподіванка в тому, що в нас тут хоч не було таких морозів, ну але сніг обично він завжди раз на зиму випадав, на пару днів, на, ну там на тиждень бувало, що сніг випадав. Ну цього року, слухайте, ні снігу, ні морозу такого більшого. Часом був такий десять градусів мороз, то рідко було, але часом був. Цього року не було. То я не знаю, може в лютому ще щось буде, але наразі морозу нема. У нас тепло, сонячно, от самі бачите, як сонце світить скрізь. Це приємно. Це приємно, щоб на січень-лютий, на січень-лютий, бо майже вже лютий, от, от на початку ось така погода була. Це радує. Ти не боїшся ніде поїхати, ти не боїшся зробити якісь подорожі, запланувати, тому що дорога суперова. <laughs> Знаєте, це є, це дуже добре. В той же час, коли в Торонто, теж в нас в Канаді, в Торонто було до двадцяти семи градусів морозу, і там сніг такий, ну, в деяких місцях до пояса, а в деяких місцях такий по коліна. Ну, у нас такого снігу не було. І я маю велику надію, що його й не буде, а як буде, я вам обов'язково покажу. <laughs> Бо то, бо то буде нонсенс, як він ще впаде. Обично він так всередині січня, якщо мав вже падати. Десята година, пів десятої, отак ми приїхали пів десятої, доходить вже до десятої. І дивіться, кругом сонячно, тепло, люди в нас навіть не ходять в куртках. Якщо він приїхав машиною, отак перебігтися в магазин, то у нас все в свитерках. Як хтось вже пішки йде, то той вже вдіває куртку. Тепло, я вам скажу. То ніби здається, що два градуси, що от тепла зараз, то здається, що то холодно, але в нас тут не холодно. У нас тут є теплі течії, і завдяки їм воно хоч каже два градуси, але насправді воно виглядає, якби в Україні десять градусів. Приїжджали сьогодні зранечку по нові салати, набрали знов цілу сумку салатів, всяких редисок, всякої капусти, ну, всякого такого, що, <laughs> що для похудання, бо ж я вам казала, що ми пішли на похудання всі. От, і так от кормимося на такому підніжному кормі, я би сказала. Для нас незвичному. Ну, побачимо, який результат буде. Наразі невідомо. Вага дуже повільно спадає, дуже повільно. Хотілося б швидше. Так що все на сьогодні. Дякуємо, хто мене дивився. До слідуючої зустрічі. Па-па.